Вітаю! В нас сьогодні цікава тематика. Ось такий спеціальний новий є смалець. Називається вугле смалець. Будемо на ньому смажити блінчики. Я його добув як саму низьку фракцію смальця, коли переплавляв сало на смалець. Він не тече. І чудова консистенція. Будемо сьогодні смажити смачні блінчики. Ось так він розплавився. Так, і будемо зараз смажити блінчики. Ось так чудово смажаться наші блінчики на вугле смальцю. Оскільки в нас олії немає, то це є чудовий замінник олії, масла. Можна на маслі смажити, але дорожче буде. Так що успіхів вам і смачного! Ось такі блінчики смажаться в нас на вугле смальцю. Просто атас. Жоден ресторан і столова вам такі блінчики не посмажить. Тільки можете побачити на моєму каналі Romantyk Zagrebelski. Будь ласка, підписуйтесь, донатьте мій канал, буде багато цікавих відео. Мені навіть потрібно гроші, щоб залити бензин у машину, щоб показати вам цікаві місця. На різні витрати треба гроші. Навіть купити ту ж олію, щоб смажити чудові блінчики. Так що дякую за увагу і всього-всього найліпшого.